Так, ну, заводиться беззвучно, так як і п'ятдесят шоста Honda. Сидіти на скутері зручно. Головне не впасти на такій поверхності. Так, ну, шістдесят скутер їде і плюс ще потрохи набирає. Я думаю, що шістдесят два точно поїде, можливо, навіть шістдесят п'ять. Перевіряємо заводку з кікстартера. Все добре. Запасний варіант, яким ви користуватись, скоріш за все, не будете, але це на той випадок, якщо підсяде акумулятор. По двигуну все сухо, ніяких зауважень немає. По електриці є питання по ближньому світу. Лампочка Philips, подивимося до лампочки. Так, повороти працюють. Габарит є, стоп є, сигнал присутній. Так, ну все добре. Що мені подобається на Хонді, це на Хондах, це наявність ручника. Корисна функція. Плюс ще не сказав, по гальмам у нас комбіновані гальма. Так ось, коли гальмуєте заднім, підгальмовує передній також. Колір гарний, також є у нас в матовому кольорі. Техніку доставляємо по Україні. По доставці біля півтори тисячі гривень. В наявності є великий асортимент скутерів, також є вантажні скутери. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, час від часу з'являються цікаві варіанти. Ну а кому сподобався скутер, дзвоніть, телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.